Суток, шановні, до вашої уваги пропонуємо такі от речі. Отут от 100 по 150 гривень усе. Ключик на 27 люльковий хороший, можна сказати, новий топорчик. Вали без гайок, з нержавієчки вони. Полотно рапітове тут 3 штуки, кожне по 150 гривень. Кирка з якоюсь напайкою чудною. Може, кому там кирпичі репать. Уже, видать, хто-то репав, один край відбив. Шківочки, ножнички отакі. Тут все по 150 гривень. Оця теж приблуда 150 гривень. Опускаємось вниз. Тут все по 200 гривень. Сковородки здоровительні, чугунні по 100, по 200 гривень кожна. Колпаки отакі 50 гривень один, їх там 4 штуки по 200 гривень. 200 гривень за то. Так. Ножнички кузнечні теж 200 гривень, топорчик. Оце тут все по 200 гривень. От тут от струбцинки, оця кучка 200 гривень стоїть. Ідемо далі.
І лобовик.
Лобовичок. Да, такий от є. І ЖМТ, я не знаю, куди його хто, кому треба, такий лобовик є. Колесо 200 гривень одне і друге по 200 гривень. Оця приблуда на антенну теж стоїть. І дверки йдуть отакі у нас от. Отут немає різьби. Чугунні дверки 400 гривень. І це, і це по 400 гривень. Ресівер теж 400 гривень. Так. Отакий от термос у нас є 400 гривень. Моторчик 500 гривень. Тут все йде по 500 гривень. Отут йде 1000. Це приблуда робить сітку рабіцу. Може, кому треба. Моторчик присобачили і погнали крутити сіточки. Тут один к 17 на редукторі. Лебедка дуже хороша, 1000 гривень. Все працює воно тут 1972 року вона. Ця лебедка без крючка 1500. Сковородочка 300 гривень на барбекю. Так, отут по 100 гривень іде. Щось перевернулось, воно вітер, видать, духнув. 100 гривень два ключа. За 100 гривень монтировочка. Такі всякі пробойці. Шарошки. Дивіться, які вони, в якому стані. 80 гривень одна. Кому може дорого, взагалі по товару все, торгуйте, дзвоніть, пишіть. Ящик з нержавійки 600 гривень. Отакий от.
А ну внутри сними, пожалуйста, з цими дірочками. Отак от. Там є дірочки. Багажник Іж или Ява, я не знаю, з нержавейки 400 гривень. І мийки йдуть теж по 400 гривень. Зараз розміри покажу оцієї ось однієї. Отак от. Ну, а ця йде на столешницю. Обыкновенно. Все. Зараз Viber. Підписуйтесь на цей канал. Ставте лайки. Писать ось сюди. Viber.
Пишіть, дзвоніть.
Пишіть, дзвоніть.